Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з найтеплішою порою року – літом. Літо – це найвеселіша пора року та найбільш насичена щодо подій. Адже саме влітку можна зробити стільки різних справ – купатися в водоймах і засмагати, мандрувати та зарядитися позитивними емоціями від яскравих вражень. Природа обдаровує нас яскравими різнобарвними фарбами, стиглими смачними фруктами й овочами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин. Канікули, ласкаве сонце, теплі літні дощі, довгі прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри, походи в ліс, риболовля – це все літо. Літо – одне з чотирьох пір року, настає після весни та триває до початку осені. Давайте з вами розглянемо характерні ознаки літа. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода тепла і сонячна. Іноді йдуть короткочасні теплі дощі з громом і блискавкою. Після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка. Сонце встає рано, день довгий і жаркий, ночі теплі та короткі. Вода в водоймах стає теплою і в них можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі. Багато різних комах, птахів, тварин, квітів, фруктів та овочів. Літо, як і кожна пора року, складається з трьох місяців. Перший червень, другий липень, третій серпень. У народі червень називають різнобарв'ям, первістком літа або хліборостом. Достигають черешні, вишні, суниці, полуниці та багато інших ягід. Червень – місяць тиші в природі. Саме в цей час у птахів і диких тварин з'являється потомство, і тому людина повинна дотримуватись тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. двадцять другого червня – найдовший день у році, літнє сонцестояння, а двадцять восьмого червня святкуємо День Конституції України.
Липень. Цвітуть липи. Люди збирають липовий цвіт, з якого восени та взимку заварюють чай, який допомагає справлятися з вірусними захворюваннями. Достигають абрикоси, персики, літні сорти яблук. Стає дуже спекотно, особливо в полудень. В річках та ставках стає менше води, бо під палючим сонцем вона сильніше випаровується. У липні можуть з'являтися грозові буревії. В лісі багато смачних ягід та лікувальних рослин. шостого липня святкуємо Івана Купала. Традиційно дівчата запускали вінки, щоб дізнатися свою долю. У серпні день помітно скорочується, а ночами стає прохолодніше. Це місяць, коли проходять жнива, комбайни збирають врожаї. Господарі роблять запаси на зиму з фруктів та овочів, які виросли в саду та на городі. Достигають кавуни, дині, виноград. Ще тепло, але листки дерев, що жовтіють, з кожним днем нагадують про наближення осені. Перелітні птахи збираються у вирій. двадцять четвертого серпня всі українці святкують День Незалежності України. А зараз пропоную вам пограти у гру «Коли це буває?». Я буду читати вірш, а ви казати, в яку пору року це буває – взимку, навесні, влітку чи восени. Починаємо. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Коли це буває, дітки? Так, восени. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, мимо сосен і беріз я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. В яку пору року це буває, малята? Так, взимку. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, загоряли, бо було чудове літо, вірно, малята. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. В яку пору це буває? Так, навесні. Восени врожай збирають, на городах і в садках груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Коли? Восени, вірно. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Коли? Влітку, вірно.
А зараз давайте пригадаємо правила поведінки влітку. На прогулянку виходьте обов'язково в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагайтеся перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати. Пийте більше води. Грайте в спокійні ігри. Занадто рухливі ігри в таку пору небезпечні. Купайтеся у водоймах тільки під наглядом дорослих та не запливайте за буйки. Веселого літа, малята! До зустрічі!